Кількість осередків проросійських, кількість грошей, інтереса російського, який є в Криму, був на той час в Криму, посольство, ну, там це консульство, так, російське в Криму, яке роздавало паспорти там в центрі Сімферополя, російське і так далі. Військова база в Криму, Чорноморський флот, так званий, якого немає, да, там не знаю, в інших областях України. Це створювало певний інтерес російський і вкладання грошей російських. Не знаю, мер Москви приїжджав, вибачте, в Крим і в Севастополі будував там цілі ті мікрорайони і так далі. <clears throat> Вот. Тобто такий інтерес, який проявляла Росія до Криму і втручалася в і політичну діяльність, і втручалася, звичайно, там лобіювала призначення своїх людей, приймала участь і в виборах місцевих, да, проросійських там мерів намагалася, допомагала обрати і так далі. Звичайно, такого ресурсу, ну, не вкидалося росіянами там в інші регіони, да, України.